Почала дуже класно, але в кінці поставила відверто.
Так.
Може, треба, ну чому так сталося? Може, треба починати якось повільніше, чи просто організм наказав?
Ну, е, я другий раз в житті біжу перший етап. І перший раз, коли я його бігла, то сказала, що я трохи повільно почала. І це якби етап, який має завести всіх. І в мене була мета почати швидко, тому що це якби моє слабке місце, і я вирішила його тут виправляти. Ну, і по відчуттям почала, здається, непогано. Трималася полячки, вона сильна, і якби по плану вистачити сил мало до кінця. Ну, якби вистачило, але можна було і краще. Ну, відчуття е, надзвичайно приємні, тому що, ну, якби все склалося добре. Я, правда, ще не знаю, як ми пробігли, який час.
три тридцять одна.
вісімдесят чотири. Ну, головне, без, без втрат, того що, е, вроді би, дві команди впали, так?
Да, да.
Ну, якби добре, що нас не зачепили, що ми добігли. Ну і все.
Оль, впала якраз, ти обігнала дівчат, і вони буквально за тобою впали. Встигла проскочити, що називається.
Ой, я думаю, что я очень... Мне так показалось, что я очень быстро начала бежать. Вот, и на последние сто метров, наверное, меня немножко поставила, а когда я вижу, что Таня еще стоит там где-то с краю и начинает это брать такой большой радиус, то и ветер словила, что-то мне очень сильно было тяжело, последние сто метров дались такие самые-самые трудные. Вот. Ну, что хочу сказать, что у нас, конечно, тяжело без Ольги Земляк, потому что она бы, конечно, помогла даже с таким составом, можно было пробежать и быстрее. Вот. Но я думаю, что еще все впереди. Год такой выдался у меня и у многих девчонок такой самый тяжелый, потому что послеолимпийский год. У многих в этом году и травмы, и неприятности свои. Я думаю, что все впереди, и в следующем году, ну, начнем сезон, наверное, с лучшего и результатом на Украине, и с лучшим результатом уже на Европе.
Таня, ну чому, от, власне, чому стояла остання, якщо бігли перед останньою? Тебе так поставили на передачу?
Нас поставили по виходу, десь я потім вийшла, і мене, мені говорять, ні, ти стій тут. І їм передали, що Україна последня. Що сталося? Нічого зробити не можна було.
Настя, бігла заключний етап і отримувати паличку з таким відривом дуже складно, навіть, навіть тобі, <laughs> враховуючи твої якісь там, можливо, нахабність спортивну, хоча б попри дитячість і так далі. От відчуття, коли ти її отримувала, і що взагалі було в думках? Намагатися наздогнати чи бігти своїм темпом?
Хотелось догнать, очень видела, что итальянская сборная впереди. Начала бежать, я считаю, я чувствовала, что бегу хорошо, быстро, но отрыв был достаточно большой. И, ну, я не бросала, <laughs> не жалела, боролась до конца.
Ну, как сказали девочки, что да, нам не хватало Ольги Земляк для поддержания какого-то ритма, чтобы не было таких перепадов и отрывов. Но есть что есть, и э, расстроены, что не будет в финале. Но так сложилось. Сегодня оказались сильнее нас. Будем работать.
Ну, в порівнянні от з першим колом на чотириста метрів і зараз вже значно впевненіше і наскільки легше було бігти зараз?
Мне и в первом круге <laughs> хорошо бежалось. И сейчас, э, сейчас хорошо бежалось. Было лучшее ощущение, то, что с утра бежали, не помешало. А, бежалось хорошо, классно. Наверное, скорости не хватило немного, чтобы сократить или обогнать.
Все попереду.
Так, да.
Дякую.